Готую відправочку на сьогодні. Це у нас KÖGELMANN SCHWARZER laser. Чому ж він такий популярний? По-перше, у нього максимальна комплектація в кейсі, і плюс додатково в кейсі є ось такий чудовий штатив. Сам лазер має суцільно металеву основу і кріплення всередині безпосередньо у метал. Одразу два якісних літій-іонних акумулятора ємністю 3600 мАч кожен. Встановлені діоди 24-го року, які мають бусковий колір, що дає їм перевагу серед інших, тому що вони більш яскраві, дають чітку тонку лінію. Товщина лінії приблизно 1,5 до 2 мм на 10 метрах. Має максимальну кількість ліній, 4 площини, чіткий кут 90 градусів, який чудово видно і на стелі, і на підлозі. Плавний мікроліфт дозволяє якісно вибирати висоту. Кожен міліметр ви можете регулювати. Великою перевагою є те, що кріплення приходиться безпосередньо в центр лазерного рівня, і він у вас не хитається і не падає. Сама поворотна база повністю металева і має вихід 5/8 дюйма, а в лазері 1/4 дюйма. За допомогою цієї платформи можна плавно повертати і вибирати вертикалі. Ніжки також можна викрутити і виставити положення, якщо у вас нерівна підлога. Зверніть увагу, що пульт працює без затримки, ідеально чітко та швидко. З пульта можна регулювати яскравість і товщину променя. Є багато ступеней для того, щоб вам було зручно. А за цим QR-кодом можна скачати додаток на телефон і керувати лазерним рівнем через систему Bluetooth. Є мішень і окуляри, в яких гарно видно лінію при значному освітленні. На мою думку, це сама зручна модель кейса. Магнітний кронштейн дозволяє розмістити лазер на будь-яких металевих поверхнях. Крім того, в комплекті є металева пластина, яка дозволить розмістити його будь-де. Магніт можна закріпити як знизу, так і зверху. Є в комплекті звичайний маленький перехідник для штатива. У складеному вигляді штатив має 40 см, а у розкладеному вигляді 1 метр. Я особисто калібрую кожен лазерний рівень і надаю гарантію 1 рік. Цей чудовий лазер можна на моєму сайті nivelir24.com у розділі «Лазерні рівні», 4D лазерні рівні. І тут ми шукаємо, ось він, KÖGELMANN SCHWARZER laser, моделька 24-го року. Можна переглянути фото, а також замовити до кошика, оформити замовлення.